Моя отставка принята, и есть у нас постанова президії політичної партії постановляє звільнити Кальченка Валерія Михайловича з посади голови Кіровоградської обласної організації політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» відповідно до поданої ним заяви. Призначити Чорноіваненка Олександра Анатолійовича виконуючим обов'язки голови Кіровоградської обласної організації політичної партії «Батьківщина», перший заступник голови партії Турчинов. Що хотів би прокоментувати. Зараз дійсно є дуже багато роботи, якою треба займатися, і ви всі відчуваєте, що партія зараз переходить, ну, в новий і дуже складний етап роботи. Це пов'язано із цими об'єднавчими процесами, це пов'язано із тим, що треба шукати нові підходи і матеріального забезпечення всякого. Я покидаю цю посаду, але не партію, яку очолював майже 13 років. За 13 років ми створили, на мій погляд, сильно структуризовану структуру. Ну, для прикладу скажу, і це правда, що є більше 930 там виборчих дільниць, і на кожній виборчій дільниці у нас є первинна партійна організація. На кожній. Я залишаю посаду з результатом в останніх виборах в 32%. Ми перемогли партію регіонів, і ми ніколи за всі 13 років ніколи не програвали партії регіонів ні на президентських виборах. Хоча ви знаєте, що в Кіровоградській області впевнено перемогла на президентських виборах Юлія Володимирівна Тимошенко, ні тим паче на виборах до Верховної Ради України. Так що у нас є результат. Я думаю, що Олександр Анатолійовичу разом з ним ми на майбутніх виборах повинні мати ще кращі результати. Ще одне, що я хочу сказати, що я не йду на партійну пенсію. Я залишаюсь <clears throat> членом партії. Я вам вже сказав, що я включений до складу політради. І від партії, і від нашої фракції Верховній Ради я залишаюсь куратором Кіровоградської області. І наостанок хотів би подякувати <clears throat> всім журналістам за співпрацю. І був би нещирим, якби не сказав би, що, ну, на жаль, ви, рядові журналісти, поставлені в такі умови, що дуже часто ви не можете щиро написати те, що відчуваєте.
На жаль, керівництво окремих телевізійних програм, газет сьогодні повністю підігрує владі. І дуже добре, що є тільки, ну, на мій взгляд, це моя особиста думка, що є, на жаль, тільки одна газета, яка сьогодні сміливо каже владі, що вона не те робить. Є тільки два сайти, які щиро пишуть і про те, що насправді відбувається. Але в мене до вас ніякої обіди немає. Ніякої немає. І якщо в мене є якісь такі, як по-російськи, упреки, то тільки до керівників, які цим займаються. Бог з ними. Переживемо і це, це не страшно. Коротко все.